Курс Горбачова на лібералізацію не знаходив підтримки в радянських силовиків, особливо у КДБ на чолі з ультраконсервативним спадкоємцем Андропова Владимиром Крючковим. Наприкінці 90-го року у нього вже склалась картина, що в Союзі сформувався і відкрито діє блок антисоціалістичних сил з центром у Москві.
Нередко задают вопрос, куда, мол, смотрит КГБ? Вообще-то говоря, смотрим куда надо.
А в листі до президента Горбачова він натякає на необхідність надзвичайних заходів та можливість організації надзвичайних органів для керування країною. Горбачов, як ви розумієте, не користується особливою повагою серед силовиків.
Це КГБ, це МВД, це частина армії, значна частина армії управлінська. І за ними стояли те, що називається оборонно-промислове лобі, тому що вони втратили величезні замовлення, їх там заставляли там переходити, конверсію робити, випускати цивільну продукцію. А вони хотіли, щоб було так, як завжди, кліпати там тисячі танків, ракет. От, власне, частина цієї еліти і виступила джерелом цього перевороту.